Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Прийшла субота, і ми по суботам убираємо в під'їзді. Ну, на нашій площадочці. Буду зараз мити пол. Беру спочатку віник, підмітаю, потім в руки беру тряпку і убираю. Після цього, як я це все діло зроблю, продезінфіцирую, промию, щоб було чистенько на площадочці, піду дегустувати торт номер два. Полетіли? Так, перед тим, як мити, беру отакий, бачите, в мене є віник. Сам, самі робили, насадили віничя. І ми оце все акуратненько так метемо і підмітаємо. Розказую, що перед тим, як мить, треба обов'язково підмести. А це у нас виходить живе свинота. Світло почали вимикати, бумажки почали в під'їзді появлятися. Мусорки немає, труд інших людей ніхто не поважає. Що ж поробиш? Хоч кажи, хоч не кажи, толку мало. Так, взяла я тряпочку ось і починаю витирати. Спочатку біля ліфта вимивати, кнопочку надо так вимити. Отак. Отак, отак. Дезінфекція. Налила туди хлорочки, щоб ніякі віруси зараз не липла. Це витираємо. Потім ще в нас є отакі поруччя, і ми їх отак протираємо. Це я так показую, щоб, може, мене ж дивляться дуже багато людей в моєму під'їзді, щоб вони убирали свою площадку. Тому що у нас О С Б Б нема. Я вам ще можу показати. У нас сама чиста площадка. Є такі площадки, що ужас. І отак протираємо. Ой. Ну, а це у нас такі шикарні вікна. Тут теж у нас є пиль, ну там, де я її достаю, я акуратно все витираю і протираю. Ну це отак. І ось тут ще є решоточка. І її протираємо. Зараз протру пиль, а потім почну мить пол. Підмила пиль, витерла.
Так, навела чистоту. Що я вам хочу сказати? Дорогі сусіди, давайте будемо друг друга поважати, бумажків не накидати і друг друга не обсирати. Це саме хороше правило. Пішла я воду виливати. Порядок на своїй площадці я, в принципі, навела. Пішла пробувати їсти торт, дегустувати. Після роботи треба смачно поїсти. Обзор этого буде вам пилісоса Кьорхер. Приїхали в гараж, будемо пробувати, як він сосе і вдуває. Можна в хаті, можна і машину. Ну, ми будемо машину. Це чоловікові було день народження, подарили на роботі пилісос. Там кольосика прицепили, вон він жовтий. Зараз будемо пробувати, як він всасує. А ну. Ох, і дме, так дме. Хто є такий Кьорхер? Напишіть, хороший він чи не хороший. Ну, я думаю, це ж німецький, Коль? Це німецький. Тут навіть мішки є запасні. Один ми вже туди поставили мішок. А скільки там їх штук? Зараз я вам скажу. Ось один мішок, два, три. Три мішка. І також насадочки. Вибирайте любу, яку пожелання. Ну, можна. Ну, нам такий пилісос треба, щоб пилісосив. Що, будемо пробувати, як воно пилісосе? Це отак. Так що. А, буду ще виставляти відео трішки попозже, буду продавати свій самокат. Все-таки я вирішила його продати. Так, скоро будемо на мойку машину ж відправляти. Зараз ми попробуємо. Ми самі миємо, ми гроші не тратимо. Пилісос подарили, а ну включай, зараз покажу. Вон, бачите? Оце така штука. Зараз будемо дивитися, як сосе. О! Гляньте. Ну, тут різні насадочки є. Хороший. Сосе з неймовірною силою всасування. Що я вам скажу? Дуже хороший подарок чоловікові подарили на роботі.
Так, ще вам покажу ось розпаковку. Це будемо вимивати. Мить, бо грязно стала вже. Сходили в аптеку, дитина приболіла. Температура дуже висока була, то відео я вчора й не знімала. Таку штуку купили. Гексаспрей. Ну, це місний антибіотик, тому що температуру горло дає, потім каже, горло болить. Подивились, червоне горло. Це буде пшикать. І купили е, фурацилін. Е, такий є дорого. І фурацилін в таблетках. Це щоб полоскати. Ну, зараз я вам ціну покажу так, щоб. Так що боліть нинче дорого. Вроді би й дома був, ніде так не ета, були ж уроки онлайн. триста сімдесят п'ять гривень двадцять п'ять, двадцять сім копійок. Оце такі ціни на ліки. О, полетіли ми далі. Ще вам щось, може, цікавеньке покажу.